Про те, що пенсії повинні складатися, значить, пенсії повинні складатися з трьох джерел. Трьох джерел. Це в цьому законі чітко прописано. Що це за три джерела? Які є три джерела? Які повинні бути би три джерела в цьому законі прописано? Значить, перше джерело – це солідарна пенсія, пенсійна система, напишемо так, та, яка працює на сьогодні. Друге джерело мало бути – це державні, державні накопичувальні програми. Що це значить? Значить, державні накопичувальні програми – це про що говорить якраз уряд. Вони це говорять, я це вже пам'ятаю от з того самого дві тисячі четвертого року. двадцять років говорять, понині воно не працює. Що це означає? Ну, можливо, десь ще чули, що роботодавець, чи держава, чи роботодавець зобов'язує людині, як вона тільки почала працювати, зобов'язує людині від її зарплати відраховувати там від двох обіцяли до семи відсотків, з кожного року все більше, від зарплати відраховувати в державну накопичну, накопичну програму. Солідарна, що таке солідарна? Ти платиш податок, податок пішов іншому. Тобто, розумієте, пенсійний фонд, він не працює з грошима. Ці гроші зразу перекочували іншому. Ти заробляєш тільки тут стаж, я повторю. Тут тільки стаж. Державне накопичено, то вже мали накопичувати гроші людині на персоніфікований рахуночок. Про це, друзі, поговорили. І на цьому фініш. Ця система державна накопичена понині не введена. І що, між іншим, я колись чула, десь колись чула, якраз хтось з керівників про це говорив, що державну накопичену програму, чому вони двадцять років не можуть ввести ніяк? Чому? Тому що податки, які знімають з зарплати, йдуть у солідарну систему, двадцять два відсотки йде у солідарну систему. А якщо вони введуть державну накопичену, тоді менше податків буде йти у солідарну систему, а частина з них піде людині на особистий рахуночок. А держава цього не може дозволити, тому що і так пенсійний фонд давно банкрот, там не вистачає грошей. Через те вони говорять і говорять про цю систему, але вона у нас не введена. Який третій рівень має бути? Третій рівень пенсійної системи має бути третій рівень – це добровільні, але приватні накопичення. Добровільні приватні накопичення. Оцей закон про недержавне пенсійне забезпечення видали у дві тисячі третьому році. Но понині він не працює. Що у нас є в Україні? У нас в Україні працює ця система. І вона забезпечує українців максимум на двадцять відсотків.
Тому нині ми живемо так бідно. Благо, що у дві тисячі ще, я мушу вас просвітити трохи в цьому плані, у дві тисячі першому році теж видала закон Україна, називається цей закон про страхування. Цей закон є у Гуглі, у Вікіпедії, можете набрати в Кодекс законів, тобто на офіційному сайті Верховної Ради є цей закон про страхування. Що цей закон говорить? Цей закон, ну, все краще, що було в Європі, наш уряд зібрав, перейняв, практично здублював і видав цей закон про страхування в Україні. Для чого цей закон? Цей закон теж у цьому законі чітко розписано про ці три джерела пенсійного забезпечення в Україні. І в цьому законі говориться, звідки можуть бути саме головне оці приватні накопичення. Саме головне про приватні накопичення. Приватні самостійні накопичення. У законі прописано, де може людина у нас в Україні офіційно накопичувати собі гроші. Перше джерело – це, до прикладу, недержавні, той, недержавні пенсійні фонди. Вони в Україні є, але вони наскільки ще слабо розвинуті, що, ну, є, хочете, можете собі поцікавитися цими, цими фондами і відкладати там гроші. Но вони ще, скажімо, там дуже слабо розвинуті. По-перше, я питала спеціалістів. Ви розумієте, це має бути якийсь такий орган, який мало того, що вміє наші гроші зберегти, адже нам треба буде там накопичувати гроші. Треба вміти там зберегти ці гроші, треба вміти грамотно інвестувати і в кінці, щоб виплатити людині. Ну, в принципі, вони в Україні є, але наскільки вони діють, я гарантії не даю. Другий варіант, де можна накопичувати, це банки. В банках як фінансових установах. Знову ж таки, у банки, банки є нині надійні, є нині, нині нормальні банки, можна, в принципі, їм довіряти, є міжнародні банки, такі як Райфайзен, як Укрсиб, як Кредит Агріколь, О Т П Банк і тому подібне. Тобто міжнародні банки. Між іншим, після цього, коли оцей закон про страхування видали, то теж міжнародні банки вийшли на наш ринок разом з лайфовими страховими компаніями. Ті, тільки після цього закону. Раніше нас міжнародних банків не працювало в Україні. Є і державні банки, є недержавні банки. Ну, банк, якщо є учасник гарантійного фонду, якщо він є учасник гарантійного фонду, це треба йти в банк цікавитися, то можна там гроші відкладати. У мене теж є, між іншим, депозити. Це депозити, депозити, але дуже складно в банку відкладати гроші, заключити договір з банком на десять, двадцять, тридцять років, дуже складно. Тобто це може бути депозити, але тільки на короткий термін. Тільки на короткий термін депозити. Ну і знову ж таки, ви повинні розуміти, що банк вам максимум заплатить шістсот тисяч гривень в разі банкрутства. Банки, на жаль, банкрутують.
то якщо він є учасник гарантійного фонду, то вам максимум скільки повернуть, це шістсот тисяч гривень. Якщо будете мати більше, не факт, згідно закону, банк може вам їх не повернути. Це друге джерело, але найнадійніше джерело, найкрутіше джерело – це якраз оці лайфові страхові компанії. Я повторюю, що у дві тисячі першому році, як тільки видали цей закон, де чітко було обумовлено, хто має це робити, які вимоги до цих компаній, які привілегії для цих компаній і тому подібне, аж після цього закону лайфові міжнародні компанії вийшли на наш ринок. І я вам скажу, друзі, що за кордоном, давайте ми подивимося, як за кордоном. Повторю тут, як за кордоном працюють в Європі, нехай я вам напишу тут, щоб було це зрозуміліше. Тим не менш, чому у Європі ми знаємо, що пенсії хороші? Значить, Європа чи США, тобто ми візьмемо цивілізовані країни. Чому там дійсно добре, добре себе, не всі, але дуже багато пенсіонерів все-таки почувають себе дуже комфортно. Чому? Тому що якщо взяти сто відсотків їхнього забезпечення пенсіонерів у Європі, то знову ж таки у них так і складають перший варіант. Солідарна пенсія у них теж є, я буду тут скорочено писати, яка теж, як і у нас, складає, друзі, двадцять відсотків. У них пенсійне забезпечення державне теж дуже мале. І ще мало того, у них на пенсію виходять не раніше шістдесят п'ять років. В деяких країнах шістдесят сім років, Японія сімдесят один, тому подібне. Тобто, ну, на пенсію в Європі виходять пізніше. Про що це говорить? Що проблема солідарного пенсійного забезпечення в цілому світі існує однакова. Я вам скажу, мало того, солідарної пенсійного, пенсійного забезпечення є багато країн, де вже відміни, де вже держави відмовилися від цієї, ну, я би сказала, дійсно, <laughs> ну це дійсно як фінансова піраміда пенсійний фонд. Чому як фінансова піраміда? Тому що якщо, повернемося до цього, тому що якщо тільки тих, хто має платити гроші, стає менше, ніж тим, кому треба платити гроші, пенсійний фонд лопає. Він точно працює по принципу фінансової піраміди. Тому що, повторюю ще раз, пенсійний фонд не працює з грошима, грошима клієнта. Він, він просто як посередник. Тому від такої несправедливої системи, між іншим точно несправедлива, ви знаєте, девіз пенсійного фонду, це сарказм, але дійсно так, помри, пом, поможи собі сам, помри молодим. От такий девіз пенсійного фонду. Тому, знову ж таки, є багато країн, які взагалі вже відмовилися від солідарної пенсійної, пенсійної системи. Мені часто кажуть, а чому я маю платити податки в цей пенсійний фонд? Я вам скажу, ніхто поки що нам не відмінить ці обов'язкові податки. Всі, хто офіційно працюють, я теж підприємець і теж плачу в пенсійну систему, плачу податок. Не за те, що я себе забезпечую, а тільки тому, що сьогодні пенсіонер пропаде з голоду. Держава його не в силі забезпечити, і ми мусимо ці податки платити. Але з кожним разом бачите, що все буде більше вимагають стажу, і все пізніше будуть нам виплачувати ті пенсії. У нас теж тенденція буде до того, що ми будемо пізніше виходити на пенсію.
Отже, у них таке існує. У них є друге, у них оце друге, оце державне накопичення програми. Державні накопичення, друзі, у Європі працює давно. І воно в них складає як мінімум тридцять відсотків. Тобто, тобто там ця система працює. Тому їхні пенсіонери, як мінімум, якщо вони виходять на пенсію, вони як мінімум мають п'ятдесят відсотків від їхніх зарплат. Вони вже живуть краще, як ми. Але дуже велика частина їхніх пенсіонерів мають оцей третій рівень, мають оці приватні, приватні накопичення. І у них вони складають більше п'ятдесяти відсотків. Ну, як хто? Тут приватні – це добровільне накопичення. Хто скільки собі може, скільки відкладає. Але якщо їхній європеєць має з тих цих трьох джерел, то, друзі, у нього тому оцих сто відсотків. Він як, яка була у нього зарплата, не менша у нього і пенсія. Тому їхні пенсіонери подорожують світом, відпочивають, вони мають можливість і, і снідати в кафе, і обідати, і вечеряти, і шикарно виглядають. Ну, сьогодні в тих сам-, тому самому Тіктоці чи в будь-яких соцмережах ви бачите. Зрештою, хто виїжджає за кордон, то ви теж розумієте, я, я не кажу, що всі, але більше пенсіонерів там живуть добре. І наші українці їдуть до їхніх пенсіонерів і їх доглядають, ходять, коли їх доглядають. І звідки вони мають пенсії? Та вони мають пенсії якраз ось цих трьох джерел. Хто має пенсії з трьох джерел, живуть прекрасно. І, друзі, і у них так само двадцять відсотків в них, напишемо таким чином, двадцять відсотків у них відкладають гроші в недержавних пенсійних фондах і в банках, а вісімдесят відсотків вони відкладають теж у лайфових страхових компаніях. І, друзі, який у нас варіант? Який у нас варіант, як себе захистити на майбутнє? Дивіться, знову ж таки показую ще раз нашу лінію життя, як у нас відбувається, як на сьогодні у нас відбувається. Є лінія нашого життя, є три періоди в нашому житті. Є період навчання, ніхто його не відмінив, тут у нас грошей немає. Цей період ми заробляємо, йдуть заробітки, від вісімнадцяти до шістдесяти плюс ми заробляємо. Коли ми заробляємо, ми, наш матеріальний рівень зростає, так? Ну, чим більше заробляємо, чим довше працюємо, якщо ми молоді, здорові, все нормально, то ми заробляємо. Ясно, що в житті буває так, да? Кажуть, як в ліфті буває, по-різному буває, але тим не менше, якщо ми не інваліди, з нами все благополучно, все дуже добре, ми заробляємо. Та заробляти ми будемо не вічно. Рано чи пізно у нас настане той час, коли ми перестаємо працювати. Коли? В шістдесят з чимось. У нас два варіанти в шістдесят з чимось. Щоб ми не впали сюди донизу, Нам треба або заробляти, або мати заощадження. Ну, зазвичай більшість українців якраз опиняється тут. Опиняється тут, тому що вони тут наділися на пенсію. А якщо вам хочеться в цьому третьому періоді, у вас ще є час мати відпочинок, мати відпочинок, то вас, ще раз я кажу, вам треба перестати працювати, залишитися на тому рівні, до якого ви звикли. Для цього у вас мають бути тут певні заощадження. Ви маєте мати тут певні активи. Ви маєте мати тут якусь якісь запаси грошей. Якщо ви підготуєтеся до цього третього періоду, якщо ви усвідомлюєте, що цей період працювати буде непросто, не факт, що зможете, та й саме головне, не захочете, то треба до цього третього періоду підготуватися. Які є варіанти підготовки? Варіанти є, ті, що я казала. Або де люди відкладають. Треба десь відкладати. Ви можете надіятися не тільки на солідарну пенсію, це такий собі варіант. А можете вибрати з цих трьох варіантів, де ви найбільше, кому ви найбільше будете довіряти, відкладати гроші. Щодо банку я вам пояснила, щодо лайфової страхової компанії я поясню по гарантії далі, але я вам скажу, які є лайфові компанії, які вийшли поки що на ринок України. Значить, є компанії наступні. Компанія MetLife, я сьогодні про них не буду багато деталей, але просто скажу, які є. Компанія MetLife, американська компанія, працює сто п'ятдесят шість років на світовому ринку. Вона працює з тисяча вісімсот шістдесят восьмого року. Працює в сорока двох країнах світу. Це факт, і можна ці всі речі перевірити. З дві тисячі другого року ця компанія працює в Україні. Уже, слава Богу, двадцять два роки. Я з нею знайома з дві тисячі четвертого року. Ну, друзі, про, про гарантії компанії у мене є багато відеозаписів у попередніх ефірах, і завтра я, я зупинюся більш детальніше саме на гарантіях компанії. Компанія MetLife, я з нею ексклюзивно найбільше працюю. Є компанії ще на нашому ринку, є така компанія, як Уніка, є компанія Vienna Insurance Group, до прикладу, є компанія Grave. Я з цими компаніями не працюю, але я знаю, що вони є. Це компанії австрійські, Австрія. Теж приблизно до двохсот років ці компанії працюють в світі. Є компанія, наприклад, П З У, польська, я теж не працюю, Польща, я з цією компанією не працюю, але вона теж приблизно двісті років компанії. І є компанія ТАС, чисто наша українська компанія, Тигипко її створив, двадцять два роки вона працює. Чому так мало? Тому що в дві тисячі першому році тільки видали цей закон. Компанії надійні, вона працює так само по тому самому принципу, що всі міжнародні компанії. Ці всі компанії плюс-мінус одинакові. Що вони дають нашим клієнтам? Вони дають нам можливість, перше, в надійному, надійному місці, під їхні гарантії, можливість накопичити собі суму грошей, хорошу суму грошей. І що вони дають ще? Вони дають вам у цей період, коли ви працюєте, у цей період, дають вам можливість себе фінансово захистити. В разі чого?
Якщо в разі сталися якісь травми, якщо сталися якісь серйозні хвороби, може людина втратити працездатність, може захворіти, онко, інсульт, інфаркти. Якщо стаються такі речі фінансово, це завжди для сім'ї дуже складно. Ну, хто пережив таке горе, і ми пережили в нашій сім'ї, я знаю, у мене і помер молодий був чоловік в сестри, і свекруха онко хворіла, я розумію, скільки грошей треба на такі речі. Якщо людина втрачає працездатність, стає інвалідом, інвалідність, знову ж таки, фінансово це теж дуже складно. Якщо людина помирає, взагалі йде з життя, ну, як людина йде з життя, їй все рівно. Але якщо є в неї сім'я, діти, то фінансово це теж для них дуже складно. У такий момент ніхто про це думати не хоче. В принципі, й думати не треба, але, знаєте, як кажуть, знав би, де впав би, постелив би. Постелив би. Тобто фінансову подушку, безпеку на цей момент ви мусите мати. Тому що хто в такий момент допоможе людині в разі такого станеться? Ну хто? Держава не допоможе. Родичі – не факт. У кожного є своя сім'я. Фейсбук, церква, ну такі собі варіанти, так? Тобто чекати, би вам хтось скинувся, це не є кращих варіантів. Треба робити це цивілізованим шляхом. Мати договір з лайфовою страховою компанією. Весь світ на цьому живе. Весь світ живе на страхуванні. І цього слова не треба боятися, в цьому треба просто розібратися. Отже, чому ще за кордоном відкладають гроші, я повторюю, у лайфових страхових компаніях? Тому що компанії дають продукт два в одному. Дають можливість з першого дня страхування життя і здоров'я і дають можливість накопичити гроші на майбутнє. Отак, от ми маємо теж таку саму можливість, яку мають європейці і американці, і японці, і тому подібне. Робити те саме. Про гарантії компанії, ще раз кажу, як в них розібратися всі деталі, ми поговоримо завтра більш детальніше. Так, я сьогодні це провела. Оля, а тепер ще скажіть мені, вам вже показати точно, як працює продукт, так? Як працює сам договір?
Так. <chuckles>
Добре, я тоді вже продовжую далі. Я розкажу, як працює договір. Значить, я гарантію упускаю, тепер розкажу, яким варіантом можна себе убезпечити. Я швидко пройдуся по цьому продукту, а більше деталей я буду говорити, знову ж таки, в наступних, наступних ефірах. Тут я тільки коротенько пройдуся. Значить, які є умови, щоб можна заключити договір з такими компаніями? Договір